Контингент, який ми почали вже вакцинувати ще в неділю, е, це медики, які надають допомогу е, пацієнтам в стаціонарах області. На сьогодні вже більше шістдесяти медиків вакциновано. Ми вакцинуємо в першу чергу працівників інфекційних лікарень, інфекційних відділень, приймальних відділень, відділень е, анестезіології, інтенсивної терапії, бригади швидкої медичної допомоги, які транспортують пацієнтів з е, підозрою на гепатит або з їх підтвердженням. І е, вакцинуємо лікарів і медсестер е, з первинної медичної допомоги, які е, проводять спостереження за амбулаторними пацієнтами і за контактними е, особами. Наступний крок – це вакцинація контактних людей, але контактні люди вакцинуються саме близького контакту. Тобто, якщо в родині є хворий на гепатит А, саме ті, хто проживають з цим хворим, мають бути вакциновані за їх бажанням, безумовно.